Вітаю, брати і сестри. Сьогодні ми продовжуємо цикл першого послання апостола Петра. І сьогодні я буду читати такий уривок з третього розділу, з тринадцятого вірша по сімнадцятий вірш. Я зачитаю. «І хто заподіє вам зло, коли ви будете прагнути добра? А коли терпите через праведність, то ви блаженні. Їхнього залякування не бійтеся і не тривожтеся. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію, але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, аби тим, чим обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, хто кепкує з вашого доброго способу життя в Христі. Адже краще, якщо на те Божа воля страждати, будучи доброчинцем, аніж злочинцем. Такий уривок, і трошки згадаємо про апостола Петра, що це послання написав апостол Петро, і що апостол Петро, його ім'я згадується найбільше разів після імені Ісуса Христа в Євангеліях. І апостол Петро, який завжди серед учнів, він завжди був попереду. І ми знаємо, що також і апостола Петра, що він був перший в багатьох речах. Він, коли зійшов Дух Святий, він творив чудеса, він сказав проповідь, коли покаялося в Єрусалимі три тисячі людей. Він також перший був і в Самарії, потім він перший, хто пішов до язичників, до Корнилія, після нього також вже і, і у всьому він був перший. Тобто Петро такий видний і учень, а потім уже апостол. І от ми читаємо уривок, починається з такого вірша. «І хто заподіє вам зло, коли ви будете прагнути добра?» Питання, воно, це риторичне питання, але в ньому є також відповідь. Здавалось би, хто заподіє зло, коли ви будете чинити добро? Тобто, якщо ми чинимо добро, то вам то і, і, і ніхто і зла не, і ніхто не вчинить.
Тому, але тут ще можна що, що, на що ще так, ну, згадати, що добро, добрі діла, це, ну, з чим воно характеризується? Що це, ну, це щедрість, це безкорисливість, доброта і турботу і про інших. І той, хто це робить, якби зло його не троне. Ну, також ми читаємо апостола Павла в посланні до Ефесян, тому що ми його творіння і створені в Христі на добрі діла. В Ісусі Христі для добрих діл. І тут, звісно, можна такі два моменти ще побачити, що дійсно, якщо ми будемо прагнути добра, то нам ніхто не заподіє зла. І другий момент, коли ми будемо, ми будемо робити добро і будемо це робити ревно, добре, то у нас часу на, на зле не буде. Тому що ми будемо робити добро. Але дуже цікавий і наступний вірш, який говорить нам про те, а коли терпите, або в іншому перекладі страждаєте через праведність, то ви блаженні. Виявляється, що він, цей вірш, він трошечки десь суперечить. Виявляється, що коли ми терпимо, страждаємо через праведність, тобто коли ми робимо добро, то ми страждаємо. Ну, якось тут добро ми робимо, нам зло нас не касається, а тут ми робимо добре, і, ну, праведні діла добрі, і ми страждаємо. Що мав на увазі, то ви блаженні. Я хотів би цей вірш чотирнадцятий разом прочитати з сімнадцятим віршем, тому що там теж про страждання. Адже краще, сімнадцятий вірш, адже краще, якщо на те Божа воля, страждати, будучи доброчинцем, аніж злочинцем. І поглянемо, що, поглянемо на, на кого ми можемо поглянути? На нашого Господа Ісуса Христа. Тому що наш Господь, Він робив добрі вчинки. І якщо ми поглянемо, то апостол Петро про нього говорить, що е, в Дії десять тридцять вісім, що він ход, говорить про Ісуса Христа, що він ходив містами, роблячи добрі справи та зцілюючи усіх. І ми бачимо, що Христос, Він робив добрі справи, і за це Він його, цей світ, який був ворожий до Ісуса Христа, він його, вони вбили його, вони прибили Ісуса Христа до, до Хреста. І ми бачимо, що, <clears throat> що написано, коли терпите через праведність, то ви блаженні.
Слово «блаженні» ми можемо перевести як щасливі. Але тут в даному контексті ми маємо, що не так щасливі, ну, якщо людина страждає, їй, їй больно, ну, що вона, хіба буде вона щасливою? Тут контекст такий, що е, мається на увазі, що це честь, це привілегія страждати за Ісуса Христа. Ми це зустрічаємо і не тільки у Петра, ми зустрічаємо це і у Павла. Павел говорить у посланні до Ефесян, що це ви маєте честь страждати за Ісуса Христа. Тобто і оці страждання, які ми страждаємо за Ісуса Христа, це, це благословіння дають. Ми переносимо це, ці страждання, але в десятому, в п'ятому розділі, десятий вірш, апостол Петро говорить про ці страждання. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить. Тобто є страждання, але після цих страждань Господь крепко, Він благословить. І в ранній церкві також ну, учні, апостоли потім, вони страждали. Ми знаємо, що і, і Петро, який написав, і Іван, вони всі перебували в стражданнях, коли їх били, коли їх саджали в тюрми, і їх вбивали. І вони це все переносили. І я хотів на рахунок цього слова блаженні, блаженні, що воно значить, от, що це честь, привілегія страждати. Ми можемо зустріти це ще в іншому місці, коли Марія, коли Єлизавета звертається до Марії і говорить, ти благословена серед жінок. З однієї сторони, благословена щаслива, да, вона народить Спасителя, але коли вона стояла біля Христа, і вона бачила свого сина, який вмирав на її очах, то це вже, знаєте, щастя так не скажеш. Тому вона вибрана, це, це честь їй була і привілегія, що вона може, вона тоді, ну, що Бог звернувся до неї, і через неї народився Спаситель у світ. Тому тлумачення цього блаження також ми можемо подивитися і в Марії, і коли Єлизавета звертається до Марії. І ми також <clears throat> страждання за праведність потрібно розглядати як можливість отримати духовні благословіння, а не йти на компроміс з вірою у гріховному світі. Тому що компроміс – це, ми знаємо, що духовне і плотське не мають між собою нічого спільного. Тому і вони в протиріччях, і ми на компроміс цей не маємо йти. Ми маємо триматися Христа і захищати свою віру, і стояти на цьому. Як свого часу Мартін Лютер, він, коли дав ті тезиси, він сказав, на том і стою. Тобто він проявляв свою віру. І його як не, не, не хотіли його, це такий був реформатор п'ятсот років назад, німецький Мартін Лютер, хто не знає.
який вивісив свої дев'яносто п'ять тезисів і сказав, що їх це треба змінити, тому що неправильно це церква робила в ті часи. І він був, це був період реформації. Тому він перший, хто так почав переносити ці страждання. І ми можемо навіть далеко не, не ну, занурюючись в історію, ми навіть часи Радянського Союзу віруючі люди, вони переносили страждання. Вони не могли збиратись, вони не могли отримувати освіту, вони не могли, багато чого не могли. Чоловіків саджали в тюрми, ну, і забороняли збори, все забороняли. І це були також, вони переносили страждання. Але сімнадцятий вірш, коли ми, ми його поєднали разом, бо це про страждання, також ми бачимо, що ми можемо страждати не тільки за добрі справи, але ми можемо страждати і за погані справи. Коли ми страждаємо за добрі справи, Бог нас благословляє. Коли ми за погані справи страждаємо, то про це апостол Петро е, говорить в другому розділі. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини? Але коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. Тому нема ніякої честі, коли ми щось робимо, ну, грішимо, щось не виконуємо, те, що треба виконувати в різних сферах життя. Можемо порушувати, можемо, ну, багато в чому, там, їхати неправильно, порушувати правила навіть на дорозі. І Бог десь нас, можливо, за щось карає, але честі це Богові не робить, і нам також. І тому два види страждання. Ми бачимо, що коли ми бачимо ці страждання, що світ, він ворожий. І Ісус Христос, коли був, коли його вбили, що Він прийшов говорити добру звістку, але світ його вбив, тобто світ ворожий. Сьогодні ми не маємо таких випробувань, як колись. Але що ми бачимо? Що люди почали приймати Слово Боже, і всі почали, ні, світ також не приймає. Тільки змінилося, змінилось щось. Змінилось, там було десь більш жорсткіше так фізично, а зараз е, тебе можуть обсміяти, тебе можуть е, і виставити в якомусь світі. Тобто е, віруючих можуть отак, е, знаєте, більш так е, по-іншому, е, десь так принизити, можливо. Але Бог не може бути принижений, тому що що людина посіє, те й вона пожне. Ми це також знаємо із Писання. І це нам показує, що ми світ ворожий, не приймають Христа. Йдемо далі по і п'ятнадцятий вірш, ми читаємо Господа Христа освячити. Апостол Петро говорить, що ми маємо робити в цьому світі. Господа Христа освячуйте. Слово освячуйте, воно переводиться як означає відділяти. В контексті нашого уривку Слово «освячуйте» передає ідею такого благоговіння перед Христом, Його возвеличення і поклоніння Йому. Освячуйте Його. І в Римлянам, послання до Римлян, апостола є такий вірш, восьмий розділ, сімнадцятий вірш. «Якщо ж ми діти, то і спадкоємці Бога, і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Якщо ми освячені у Христі, то, то повинні принести свої тіла в жертву, як пише, свої тіла, як живу, святу і приємну Богові жертву. Маючи, коли увірили в Христа, маємо Духа Святого, який нас веде і показує, що нам робити, то маємо слухати Духа Святого і бути слухняними. Також, як ми, ми можемо також перебувати, обов'язково це робити в молитві, щоб спілкуватися з Богом і знати також Божу волю. І перебувати в спілкуванні, написано в Писанні, в святих, тобто спілкуватися з братами і сестрами, щоб підбадьорювати один одного. А також обов'язково читати Писання, тому що це те, що говорить Бог до нас через Святе Писання. І гарні є слова про цей світ, який ворожий до нас, є у апостола Івана, це перше послання Івана, другий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш, де він говорить: «Не любіть світу, ні того, що у світі. Хто любить світу, того немає любові, любові Отця. Тому що все, що у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей та життєва гордість, не від Отця, а від світу. Світ та його бажання минають, але хто виконує волю Божу, той залишається вічно». І коли ми також не терпимо незаслужені страждання, навіть, навіть тоді, коли дійсно ми бачимо, що це незаслужено, навіть в, ті, в той період ми маємо освячувати Господа нашого в своїх серцях. Маємо його прославляти і за все йому дякувати. І тому що покора до Бога і довіра йому, вона дає мужність, дає сили, дає стійкість перенести всі ті випробування, які випадають на, на нашу долю. На... Тому що ми у Христі завжди, завжди зазнаємо боротьби, завжди зазнаємо і труднощів, але з Господом ми їх проходимо. І дуже гарно апостол Павло пише послання до Солунян. Коротко, але дуже яке підбадьорює. Завжди радійте, безперестанно моліться і за все дякуйте. І слава Богу, що Господь знайшов нас, і ми можемо дякувати Йому за, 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 за те, що Він нас спас від того життя, якому, якому ми були. Далі йдемо і читаємо. Будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію.
Віруючі переносять страждання не тільки, щоб отримати благословіння, а також і щоб захистити свою віру. Ми маємо бути готові до того, що ми дати відповідь тим людям, які у нас запитають, в кого ми віримо, в що ми віримо. І відповідь слово, дати, коли ми даємо з грецької, переводиться як апологія. Є такий термін апологетика. Це захист віри. І щоб захистити віру, потрібно знати, що ми, знати Писання, щоб не просто ми, коли говоримо, ми не плавали, тому що нас і не зрозуміють, і ми не зацікавимо людей. А ми маємо чітко усвідомлювати і говорити людям, в кого і в що ми віримо. І складні обставини, приклад апостола Павла, як він в складних обставинах захищав свою віру, коли він йшов, ще був по Кесарії, але вже його мало відправити в Рим, до нього прийшов Агріппа цар, і Павло дуже так йому так вдохновенно розповів, розповів, почав розповідати, що Агриппа його зупинив і каже, ще трохи, і ти переконаєш мене стати християнином. Він його зупинив і каже, все достатньо, бо ще трохи я вже я повірив. Тобто це показує в тому, що навіть в складних обставинах ми маємо завжди свою віру захищати. Це, це не перше, це знати Слово Боже. Слово ми бачимо тут слово «завжди». Тобто ми маємо завжди бути готовими, тобто пильнувати, коли не спитають. Це може бути, якщо раніше це могло бути, знаєте, предстати перед судом, тому що це, це слово апологія, це відноситься до терміну такого судочинства. Але зараз такого немає, щоб християни перед судом поставали там за, за віру. Але є, ми можемо спілкуватися з невіруючими людьми де будь-де, на роботі, в різних, там, ліку, на лікуванні, на відпочинку. Ми завжди можемо говорити, ну, люди можуть звертатися на нас увагу, тому що ми якось ведемо, ну, десь трошки не так, як інші, можливо, що, ну, і, а, а хто ви такі? І коли ми розповідаємо, ну, говоримо, ми можемо розповідати про, про свою віру, ну, на ту, про надію, в кого ми, в кого ми віримо. І наша надія – це є таким, надія на Ісуса Христа, це такий ключовий момент, щоб розказати людям і логічно показати Христа, розказати про Нього, щоб ми могли це розробити так на основі Писання правильно. І тоді людина буде зрозуміла. Якщо ми будемо якось говорити, ну, дуже так, знаєте, для себе зрозумівши, а людині, то вона не зрозуміє і тоді, ну, не зможе для себе десь щось зробити висновки, ну, за, за рахунок чого, що його торкається, що він вірить. Тому тут ми маємо не знати Писання і правильно його викладати. І якщо прочитати далі, ми бачимо тут слова, але коли будете говорити, то але з лагідністю і страхом. Тобто ми маємо давати тверду, безкомпромісну відповідь людині, чітку, але в той самий з лагідністю і страхом. Ну, сам Ісус Христос, коли в нього запитували фарисеї, вони пробували і так, і різні його запитували і так, і так обійти, щоб його зацепити, випробувати. Але він завжди давав кожному відповідь, що людина уходила, ну, з відповіддю, яку давав Христос, і вона, він не кричав, він давав спокійну відповідь, вона уходила від нього, отримавши, ну, відповідь. І так і ми з лагідністю і оцим благоговінням ми маємо також давати відповідь, вчитися, як Христос давав відповідь з тим, з ким спілкувався. Апостол Павло говорить, друг Коринф, приклад апостола Павла. «Я, Павло, особисто закликаю вас із лагідністю і добротою Христа». Павло теж використовує, говорить, з лагідністю і добротою. Це благоговіння, воно показує, коли ми це говоримо, коли ми про Христа говоримо, воно показує відданість, нашу відданість Богу і Його шанування, і повагу. А також повагу до самого слухача. І коли ми говоримо, апостол Павло пише теж такі слова, вони теж цікаві. Нехай ваші слова завжди будуть із благодаттю, приправлені сіллю. Тобто, щоб дійсно були влучними словами, щоб людина могла зацікавитись Христом. Але коли християни не можуть дати я, як, ну, ясного біблійного пояснення своєї віри, то і не зможуть впевнено, від, не зможуть впевнено відповідати, коли їм будуть задавати вже більш складні запитання. Якщо вони на прості там запитання не дали відповідь, то на складні їм буде ще важче дати відповідь. Тому в цьому нам потрібно вчитися. Е, і йдемо далі і бачимо, що е, е, наступне мати добру совість, аби тим, чим обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, хто кепкує з вашого доброго способу життя в Христі. Добра совість. Ми бачимо, що ми, це теж, на що треба звернути увагу. Совість, сумління українською мовою – це Богом даний такий внутрішній інструмент, механізм, який нас обвинувачує або оправдує. Він, да, засуджує нас або підбадьорює. Словом Божим, коли ми будемо постійно поновлювати в себе, читати Слово, І то ми будемо знати, як поступати в цьому світі. І таким чином ми будемо більше розуміти, що є добре. І наше, дійсно, також сумління, совість, воно буде, ну, наш розум розуміє, і совість наша теж, вона так розширяється, вона розуміє вже в плані тому, що вона вже більше знає про Бога, і вона вже засуджує нас, якщо раніше нас засуджувало по тому, як нас навчили батьки, вивчаючи Слово Боже, нас совість буде засуджувати, як вже ми вивчаємо Писання. Тобто Писання треба вивчати для того, щоб і нас совість, вона у нас буде це як наш механізм захисту. І якщо совість ваша добра, то ви можете не боятися лихословників, тому що вона відфільтрувала, і хтось то вам розказав, погане щось вам хоче зробити больно, але совість вас ваша не докоряє. Ви спокійні. І ви спокійні, і Господь бачить все це, і ви його цим прославляєте. І себе в спокої також тримаєте. І сумління вас не засуджує. От такі е, моменти. Отже, е, по, згадаємо про все, що тільки що було сказано, і висновки з нашого уривку ми зробимо, що страждання є заслужені і незаслужені, е, що заслужені е, страждання, вони добрі тим, що вони, по-перше, вони не для всіх, тому що там є таке слово «а коли і терпите». Тобто не всім Бог дає таку можливість страждати, а коли і терпить, то, то це благословення, це добре, в Біблії написано. І третє, що ми узнали, як захиститися в цьому ворожому світі. Ми маємо сюди приклади, тобто це перше, це прагнути до добра. Чим будемо більше робити добро, менше часу станеться на зло. Готовність страждати, переносити це страждання. Якщо ми страждаємо справедливо, значить тоді нам треба виправлятися. Якщо несправедливо, ми знаємо, що Господь це все бачить, і Він благословить нас. Ми маємо бути віддані Христу, славити Його і освячувати Його, бути готовим захищати віру. Завжди, хто нас не спитає, ми маємо завжди бути готовими дати відповідь. І ми маємо, маємо мати чисту совість. Це ті пункти, які говорить апостол Петро, для того, щоб захиститись від того ворожого світу і сьогодні від цього ворожого світу, тому що світ, як раніше не приймав Христа, він і зараз не приймає Христа. Тому будемо дякувати Богові, молитися і дякувати апостолу Петру, що він також нам залишив своє Писання. Амінь.